Доброго дня, шановні! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна для садоводів, огородників, цвітоводів настала гаряча пора. Ну що, от ми підрізали рози. Тепер треба дати стартове підживлення. Ну, як відомо, весною завжди підживлюють, ну, особливо перше старт, стартове підживлення робиться азотними добривами. Чому? Тому що, допустимо, фосфорно-калійні вони мають в ґрунті, в з'єднаннях, в почвенних комплексах і усваюється рослину. Азот, виходить, найбільш рухливий поживна речовина, яка слабо задержується в ґрунті, вивітрюється, ну, даже формується вона тільки там, допустим, мікро, до мікроорганізмами, бактеріями, але вона нестабільна. Тому для азот саме відповідає за ріст вегетативної маси. Тому що, щоб отримати хороший розвиток рослини, от після обрізки потрібно дати стартову дозу азотних добрив. Як це зробити? Ну, перед вами от десятилітрове відро. Тут от в мене е, азотні добрива є, які основні? Карбамід або сечовина і аміачна селітра. Ну, в мене зараз карбамід. От. Що для цього? Він дуже хорошо розчиняється в воді. Беремо карбаміду п'ятдесят грам на десять літрів води. Ну, примерно, э, вот э, пів такого стандартного стаканчика. Висипаємо у нашу воду, хорошо розмішуємо, ну, якоюсь паличкою. Він хорошо дуже розчиняється в воді. І так як наші рози, в принципі, це не дерево, а куст, то достатньо по п'ять літрів під кожний куст влити. І це буде наше стартове підживлення. Вливаємо пів відра під цей кущ.
І тут у нас ще ось один кущ росте. Виливаємо під другий кущ. Да. Розділяємо примерно пополам, сюди ще додаємо. Так. От і все. Оце ми зробили е, стартове підживлення весною аміачними добривами. Далі, коли вони вже почнуть розростатися, і в фазі бутонізації, звичайно, можна підкормити комплексними удобреннями, нітроамофоскою або калійно-фосфорними добривами. Отакі, друзі, справи. Якщо ви бажаєте, щоб ваші рози гарно росли і давали вам задоволення своїми квітами, будь ласка, зробіть першу стартову підживку після того, як ви їх обрізали. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, успіхів во всіх ваших творчих роботах в саду та огороді. На все добре і до нових зустрічей.